П'ять слів в іспанській мові, які знає кожна маленька іспанська дитина. Давайте перевіримо, чи знаєте ви назви пальців іспанською мовою. Pues. Оцей палець — це в нас великий el pulgar, el pulgar. Мізинчик el meñique. Навіть назва така, такий мізинчик el meñique, el meñique. Ось цей палець у нас el anular, el anular. Е, дуже легко запам'ятати, ось у нас el anillo, el anillo, ми його одягаємо на цей палець, pues el anular, el anular. Якщо нам треба відреагувати на якусь неприємну ситуацію, ми хочемо показати середній палець, це в нас буде el dedo medio, el dedo medio, дослівно середній палець. Або ж інколи його ще називають el corazón, таке сердечко, да? Він посередині знаходиться, pues el corazón. Ось цей палець — це в нас el índice, el índice. Теж легко запам'ятати, в нас є слово indicar, тобто вказувати на щось, і саме ось цим пальцем ми на щось вказуємо. Або ж índice – це певний такий індекс, ідентифікація. Pues el índice, el índice. Впевнена, що ця інформація вам може знадобитися, коли ви, наприклад, ідете в policía. Не те, щоб ви щось накоїли, а вам треба просто здати відбитки пальців, наприклад, щоб отримати якусь tarjetu.